Зима повертається. Україну накриє різке похолодання і морози. У найближчі дні синоптики попереджають про значне зниження температури. У Києві прогнозується до мінус 7 градусів вночі та близько мінус 2 вдень. Подібна ситуація спостерігатиметься в Житомирі. Найбільші морози очікуються на сході країни. У Луганську температура може опуститися до мінус 12. У Харкові прогнозується до мінус 8 вночі та мінус 3 вдень. На заході України також очікується зниження температури. У Львові прогнозується до мінус 6 вночі та мінус 1 вдень. В Івано-Франківську очікується від мінус 8 градусів вночі та мінус 1 вдень. У південних регіонах похолодання буде менш відчутним. За прогнозом синоптиків, уночі холод перевищуватиме кліматичну норму у 15 областях, зокрема в Дніпропетровській, Київській, Кіровоградській, Львівській, Одеській та Хмельницькій. Це означає, що температура буде на 7 і більше градусів нижчою за середнє значення для цієї пори року. Тож синоптики радять громадянам бути обережними, одягатися тепло та уникати тривалого перебування на відкритому повітрі.